Чому Зеленський розплакався на сніданку? Хто погрожує вбити президента України? Та що нам не говорять про реальний обмін територіями з Росією, який може стати цілком нашою реальністю вже у найближчі дні? Розказую прямо зараз. Єдине, що попрошу підписатися на цей канал, і в кінці відео ви обов'язково зрозумієте, чому. У Зеленського розпочався тиждень з молитовного сніданку у Києві. Давайте я вам зараз покажу ці кадри. Це така фішка з Америки до нас прийшла, відверто кажучи, не знаю, як вона в Україні у нас завелася, але не Зеленський її започаткував. От єдине, що точно пам'ятаю. Тут зустрічаються всі еліти і обговорюють важливі питання для країни, у даному випадку там для України. А потім проводять молитву. Ну, ви зрозуміли. А, до речі, коли в С Ш А змінюється президент, на такий молитовний сніданок в С Ш А скуповують квитки усі наші українські е, посадовці, а американці ще їх, до речі, продають за досить такі цікаві гроші. Там вартість може бути в десятки тисяч доларів, а купують наші чесні можновладці переважно для того ці квитки, щоб пофоткатися біля президента, зробити вигляд, що вони значущі. Ключове – це зробити вигляд, бо купити квиток на цей сніданок – це купити квиток в кіно. Від того, що ти споглядаєш на Бреда Піта на екрані в залі, ти сам від цього не стаєш Квентіном Тарантіно. Повертаючись до нашого аналога, тут Зеленський справді нічого, от абсолютно нічого нового не сказав. Так, от президент виголошує пафосну урочисту промову, яка навіть і може когось там і надихати, але якщо говорити про факти, жодних новин там щодо переговорів, гарантій безпеки тощо нам тут повідомлено не було. От просто нуль. Натомість в Тіктоці нам злили нібито такі собі таємні кадри, як Зеленський плаче. Я от їх зараз показую, я не жартую, це не клікбейт був в заголовку. Зеленський реально е, плаче. Е, написано, що він там не стримав сліз. Зрозуміло, що ми тут не будемо говорити, щиро було це чи не щиро, але я зараз про саму технологію хочу пояснити. Давайте все спочатку. На молитовному сніданку також виступав співак Андрій Пивоваров, як ви вже бачите, з патріотичною піснею. І в чому прикол цієї ситуації, що Пивоварова ніде не було заявлено. Якщо ви в інтернеті почнете писати в пошукових запитах Пивоваров там молитовний сніданок, дев'яносто дев'ять відсотків, що ви нічого не знайдете. Але ось на сторінці самого Пивоварова з'являється ось це відео, де він написав, що президент не стримав сліз. І на кадрах, як ви можете, в принципі, самі побачити, співає Пивоваров і разів, можливо, сім чи скільки, нам показують Володимира Зеленського, якого виступили сльози на обличчі. Повторюсь, нічого поганого чи смішного в цій емоції немає, але просто подивіться, як ці кадри і через кого зливаються у мережу. Так, це не публікує Банкова як піар там, чи як спробу показати президента, який там близький з народом. Але подумайте самі, навіщо Пивоварову виставляти відео, як плаче Зеленського? Яку мету він би переслідував, якщо навіть допустити, що він би зробив би це за власною ініціативою. Але давайте залишимо це питання риторичним, адже загалом це просто цікавий момент, але не основний.
У мене взагалі складається підозра, що в принципі центральною подією тут є не сам сніданок, а приїзд Кіта Келлога в Україну, спецпосланника Трампа. Цьому навіть окремий пост Зеленського був в Телеграмі. От я показую їхнє рукостискання. Щоправда, ось тут одразу варто зазначити, що в нього є мінімальний вплив, як неймовірно, і на Білий дім, і так вже і з більшою впевненістю скажу, що і на переговори з Російською Федерацією. Кіт Келлог хоч і вважається там другом України і великим союзником на Вашингтонських пагорбах, але його однозначна і різка ось ця позиція а, не завжди резонує з новою адміністрацією, не завжди знаходить підтримку всередині США. Більше того, Москва неодноразово ще й блокувала появу Кіта Келлога на переговорах по лінії саме США-Росія, і вони передбачувано звинувачують його саме в надмірній підтримці України. Знаю, що загалом звучить це як анекдот станом на зараз, що США нібито десь могли, а прямо ж надмірно підтримати Україну при Трампі. Але що очевидно, то це те, що там Росія хапається за будь-яку можливість знищити будь-якого союзника України при Трампі у дворі. Що сказав сьогодні Зеленський? На одній зустрічі він говорить про так звані війська на землі. Тобто президент України називає важливим фактором про війська саме на місці від коаліції охочих. От я давайте ще покручу кадр з ним, щоб вони були тут на виду. По суті, це є гарантія безпеки, умова, яку там, направду, заздалегідь не мають ні можливості, ні бажання реалізувати навіть найближчі союзники сусідів Європи. Що я роблю такий висновок? Давайте зараз вам покажу ось таку новину, яка виглядає наступним чином. Туск. Польща не відправлятиме військових в Україну. Він, прем'єр-міністр Польщі, робить таку заяву і уточнює, що навіть після закінчення війни ніяких військових польських в Україні не буде. Так, ви зараз можете всі там заперечити і сказати, що бачили в інтернеті ось таку новину, що там е, всюди вона облетіла, що Британія отже точно відправляє війська в Україну, і дійсно там The Guardian, от як можете самі побачити, про таке писала газета. Але, по-перше, ось це не є офіційна та чітка позиція, яка зафіксована десь в угоді, а просто інсайт журналістів. І як про один з варіантів, який Лондон пропонував на зустрічі Вашингтону в овальному кабінеті. А по-друге, йдеться про захист моря і неба після кінця війни. Акцентую, що це після кінця війни і тільки моря і неба. Там навіть окремо ще й сказано в цьому матеріальчику, що відправляти, не дай Бог, у потенційну зону бойових дій ці війська, тобто до лінії зіткнення, Британія, а вже ж не буде. Цікаво, що у пості Зеленського про Кіта Келлога не було жодного слова про війська Заходу на території України. Президент висловився там більш обережно, сказавши, мовляв, очікуємо, що найближчим часом будуть визначені ключові основи безпеки. Я ж нагадаю, що там не так давно Зеленський давав дедлайн про сім-десять днів щодо визначення гарантій Заходом. Можливо, це спроба, до речі, пришвидшити союзників без надмірного тиску, а вже ж, але направду все це дуже дивно виглядає, що за понад три роки війни гарантії не спромоглися напрацювати, а от зараз всі активно роблять вигляд, що це можливо зробити за тиждень-півтора. Ну, будемо сподіватися, що якість таких гарантій не буде відповідно часу, який на це витрачено, але при цьому ж важливо інше, це те, що чи погодиться на такий кінець війни Росія? Адже ми знаємо, що Москва категорично відкинула розміщення військ НАТО в Україні. Чому ж тоді Зеленський просуває саме цю умову? Нагадаю, що ми говоримо про війська НАТО не зараз, а після кінця війни. Я знаю, вже багато разів повторив, але це важливо. Тобто, коли російська армія вже не вестиме бойові дії, тому тут дійсно є питання, що є більшою гарантією безпеки? Адже от зараз можна побачити там певний скепсис в мережі, що там типу батальйон французів на Закарпатті, там в Мукачево, як жартують вже військові експерти в нас, які в житті е, не бачили там дронів е, в реальних бойових умовах. І от що значно цікавіше, це про те, що там далі каже Зеленський, так це те, що співпраця з США у військовій сфері повинна бути. Йдеться про дві сильні можливості, яких називає президент. Це угода про купівлю зброї та угода щодо зброї, е, дронів саме. Це окремо, тобто купівля зброї перша і стосовно дронів друге. А вже ж було би класно, якби США інвестували в наші дрони і продавали будь-яку зброю безлімітно за європейські гроші України, такий собі ленд-ліз і допомога з дроном. До речі, що сказав сам Кіт Келлог? Ось я читаю новини, немає там прямих заяв з прес-служби Офісу президента, але от публікують новини різні ЗМІ, що Кіт Келлог сказав, що приїхав говорити, працювати щодо гарантій безпеки, які є дуже-дуже важливими для того, щоб був дуже-дуже розумний, справедливий кінець війни. Тобто, щоб все було класно і добре, всі були задоволені. Одним словом, я скажу так, що це жодної конкретики, поки складається враження, що найбільше потрясіння насправді ще попереду. У нас фальстарти, можна, знаєте, як то кажуть в анекдоті, Галя, видихай. Адже Зеленський анонсував зустріч з американською командою саме на кінець тижня, тому приїзд Келлога, мабуть, можна вважати лише початком роботи, або навіть, осмілюсь сказати, просто красивою декорацією на тому ж е, молитовному сніданку, де виступав Пивоваров і плакав Зеленський. А от щодо того, чи буде обмін територіями, а головне, чи буде справедливий обмін територіями, радше сказати, зараз поясню чому. Я це питання підняв, складається враження, що хтось десь нам точно не договорює або принаймні намагається сказати щось дуже неприємне, але в такій собі приємній обертці. Не буду інтригувати надмірно і почнемо ось з чого.
Є ось така стаття. Що це за стаття? В цій статті є заява Стерненка, яку весь день форсили, про те, що Зеленський, я цитую, стане трупом політично і реально, якщо би віддав якусь би незавойовану землю е, України під час цього обміну територіями. Е, дивіться уважно. Багато російських помийок, до речі, писали, що типу Стерненко погрожує Зеленському, але насправді ця фраза дуже підіграє Банковій, як на мене, адже ці слова Стерненка вийшли саме в британський The Times, на які можна тепер посилатися Зеленському в будь-яких інших комунікаціях, коли він про обмін територіями буде говорити, що, мовляв, навіть якщо допустити чи уявити, що може бути обмін, тоді йому буде просто хана, і це не визнають люди. Таким чином, навіть якщо буде формальне так від Офісу, реально обмін територіями не буде можливим. Ось такий аргумент є тепер у Зеленського. Тож це і погрозою не назвеш, бо там написано, що Зеленський буде трупом. А слово «буде трупом» можна трактувати по-різному. От уявіть, що це може бути як наслідком дій російської армії, наприклад, в подальшому, а не там всередині країни, що саме Стерненко е, йому погрожує. І по-друге, до речі, що Стерненко потім ще й сам зацитував е, слова Зеленського на цю тему. Показую вам скріншот, щоб не бути голослівним. Про це президент, до речі, сказав пізніше. Цікаво, що ця фраза не була так сильно там розтиражована в ЗМІ, але саме Стерненко ось її помітив і у себе запостив в телеграм-каналі. Ось як звучить ця цитата. Не можна назвати поступкою й те, що вони, росіяни, пропонують нам виходити з територій, які навіть не контролюють. Це не має жодних правових підстав і, більше того, подібні заяви повністю поза міжнародним правом. Ось, в принципі, ось це е, цитата, яка належить Зеленському. А тепер знову уважно. Нам не кажуть, що цього не буде обміну. Тобто, чому не сказати, наприклад, Зеленському, що обміну території не буде ніякого, ні справедливого, ні несправедливого, якщо це вже так принципово. Нам кажуть зовсім інше насправді, що вихід Зе Се У з Донбасу не можна назвати поступкою і що це юридично незаконно. Я тим часом нагадаю, що низка іноземних ЗМІ писала і продовжує писати. Я не буду ці скріншоти десятий раз показувати, самі знайдете, що Зеленський допускає обмін територіями, але не говорить про це, по-перше, публіч, публічно, не говорить про те, що буде юридичне визнання е, такого факту, та вимагає якомога більше гарантії безпеки в обмін на цю історію. Але це вже, до речі, історія для зовсім нового відео. Сподіваюсь, ви змогли трошки більше дізнатися не тільки про те, про що там говорить Зеленський, а про те, про що мовчить президент, і, можливо, про те, про що думає президент. Побачимось.